Як має виглядати топовий пристрій для геймінгу? Він повинен мати найсучасніше залізо, топовий дисплей, можна ще додати дрібку штучного інтелекту, ну і куди ж, звісно, без RGB. Свій погляд на топовий геймерський і не тільки ноутбук показали і Lenovo зі своїм Legion Pro 7. І це той ноутбук, який особисто мені було дуже цікаво протестувати, і, повірте, цікаво послухати про нього буде і вам, адже тут є про що поговорити. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Legion Pro 7 – це той випадок, коли навіть про зовнішній вигляд є що сказати, бо змін у порівнянні з минулим поколінням доволі багато. По-перше, це 16-дюймовий ноутбук з повністю алюмінієвим корпусом, що виготовлений на ЧПУ верстаті. Тож про усілякі скручування і поскрипування я навіть говорити не буду, адже вони просто відсутні. У порівнянні з минулим поколінням ноутбук загалом став більшим та товщим, що в наш час доволі рідко зустрічається, і це, як на мене, абсолютно навіть не мінус, адже ноутбук з топовим залізом не та річ, де цінують малу товщину. Це не той ноутбук, який ви будете носити з собою в кафе для набирання тексту чи зідзвонів з колегами, попиваючи при цьому свій матча фраппе Orange Drip Latte. Це суворий геймерський ноутбук, що важить 2 кг 720 грамів. І це ще не вся вага, яку вам треба буде носити з собою, але про це далі. Збільшення габаритів та ваги вимагає саме залізо та спроби його охолодити. Ми ще пізніше повернемося до питання охолодження, зараз чіпати його поки що не будемо. Але якщо коротко, через нього взагалі зробили абсолютно нове шасі. Так як позаду розташована просто велетенська ось тут випарна камера і радіатори охолодження, моє улюблене розташування усіх портів на задній частині, як бачите, на жаль, було замінено на звичне розподілення портів на ліву та праву бічну частини. Мозком я розумію, чому неможливо було залишити їх позаду, проте це не відміняє того факту, що стало менш зручно. Поки ми заговорили про роз'єми, давайте про них, бо тут також є зміни. Разом з їхнім перенесенням було прийнято рішення відмовитись від картрідера та третього порту Type-C. Їм на заміну прийшов додатковий USB-A, тож загалом тут один USB-A 3.2 Gen 2, два USB-A 3.2 Gen 1, два USB-C, із яких один це USB 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort 2.1 та живленням до 140 Вт, а другий це Thunderbolt 4. Чого не Thunderbolt 5? Питання, на яке у мене немає відповіді. Продовжуючи тему корпусу, давайте поговоримо і про апгрейд. Так як ноутбук не найтонкіший, замінити можна як оперативну пам'ять, так і Wi-Fi модуль, і накопичувач, чи навіть накопичувачі. Причому один з них підтримує підключення PCI Gen 5. Щоправда, для цього, окрім нижньої кришки самого ноутбуку, треба буде ще зняти алюмінієвий кожух, що накриває всю цю частину материнської плати разом з третім вентилятором. І робити це треба обережно, щоб не повиривати там з корінням шлейф. Тож можливості для апгрейду чи ремонту є, проте вони дещо складніші, ніж зазвичай.
Далі поговоримо про клавіатуру та тачпед. Клавіатура цілком стандартна для ігрових продуктів Legion, хід клавіш 1,6 мм, чітка, тиха, м'яка і нарікань на неї немає жодних. Особливо приємно бачити нормально зроблені стрілки і цілком пристойний нампед, що не може не тішити. А от тачпед не такий однозначний. По-перше, він взагалі не змінився за рік, його розміри 12 на 7,5 см, і за сучасними мірками його цілком можна назвати не таким вже й великим. І працює він плавно та точно, але є два моменти. По-перше, він не скляний, а пластиковий, а по-друге, фізичні натискання на нього жорсткуваті і мають, скажімо так, поверхневий звук. Тобто особисто я очікував все ж чогось більш тактильного та милозвучнішого від нього, але це вже особисто мої проблеми. Тепер щодо RGB. По-перше, це, мабуть, найяскравіше RGB підсвічування з тих, що я бачив. Воно навіть на 40% більш ніж яскраве. А якщо викрутити на усі 100%, то можна не використовувати кімнатне освітлення взагалі. По-друге, у фірмовому застосунку ви можете окремо регулювати підсвічення клавіатури, логотипу, нижньої панелі ось тут і вихлопу, я буду назвати його так. Все це окремо налаштовується як вам завгодно. Кнопка живлення також є елементом підсвічування, і в залежності від обраного режиму світиться вона білим, синім, червоним або фіолетовим кольором. І от її яскравість налаштовувати не можна. І це дуже дарма, тому що світить вона доволі яскраво і часом навіть відволікає. В штаб-квартиру інформацію вже передали, іначе як обіцяли виправити, тож і на цьому дякую. Ну а просто про софт як такий поговоримо детальніше трохи пізніше. Тепер про дисплей. Він без усіляких там, але дійсно дуже крутий. 16 дюймів OLED, співвідношення сторін 16 на 10, роздільна здатність QHD+, тобто 2560 на 1600, і я буду надалі називати її 2К, вибачайте. Частота оновлення 240 Гц, 100% покриття кольорового простору sRGB та DCI-P3, G-Sync, час відгуку менше 1 мілісекунди. Він не сенсорний, що добре, бо в такому ноутбуці це просто не потрібно, і сенсорність, і OLED дають зернистість. Тобто без сенсорності OLED просто дивовижний. Для свідків вигоряння усе потрібне для захисту від нього тут є. Для свідків шиму його частота тут вкрай висока, більше 1400 Гц, і якщо ви таку частоту здатні вловити, то вам тоді жоден OLED не підходить. Окремою цікавинкою є те, що ноутбук з заводу має не просто відкалібрований дисплей, а окремі зручно змінювані профілі для роботи в різних режимах, і все це валідовано та налаштовано компанією X-Rite, виробником одних з найкращих на ринку калібраторів та колориметрів. Ну і власне, як би там хто не вважав, а для геймінгу OLED це дійсно чи не найкращий варіант. Крім цього, це чудовий варіант і для створення контенту, адже все відкалібровано просто ідеально. І для перегляду контенту також. Яскравість в SDR режимі 500 ніт по усьому екрану, чого більш ніж достатньо для будь-якого приміщення і більше ніж у інших популярних ноутбуків цієї цінової категорії. А на вулицю ви з ним все одно не підете, бо, нагадую, 2,7 кг, а ще дисплей тут глянцевий і відблисків від сонця не уникнути. Ну і настав час поговорити про найголовніше, про залізо. Говорити будемо довго та багато, тож будьте уважні.
Працює ноутбук на базі найтоповішого мобільного процесора Intel Core Ultra 9 275HX та найтоповішої мобільної відеокарти на ринку RTX 5090 Mobile. До всього цього 64 ГБ оперативної пам'яті DDR5 6400 та 2 ТБ просто скаженого NVMe накопичувача. Core Ultra 9 275HX – це процесор лінійки Arrow Lake HX, що має 24 ядра та 24 потоки. Це все так само гібридний процесор, що має 8 потужних ядер з частотою турбобусту до 5,4 ГГц та 16 енергоефективних ядер з частотою до 4,6 ГГц в турбобусті на одне ядро. Така потужність, звісно ж, вимагає відповідного енергоспоживання, тож при заявлених Intel 160 Вт тут можна побачити приблизно 170 Вт короткочасного споживання, а якщо дуже захотіти, то й 200. Це відбувається тоді, коли ви переводите режим роботи в продуктивний і починаєте на 100% завантажувати усі ядра. От короткочасно він дійсно може споживати 170, а при ручному налаштуванні всі 200. Надалі ж воно стабілізується десь на 4 ГГц по потужним ядрам та десь на 155 Вт споживання, що все ще більше і продуктивніше за минуле покоління. Щодо графічної частини, усі ми з вами чудово розуміємо, що мобільна 5090 – це не десктопна 5090, як би комусь не хотілося. TGP тут обмежений 175 Вт, ну бо не здатен ноутбук зі стандартним охолодженням відвести більше. В той же час ми тут маємо 24 ГБ GDDR7 пам'яті, і стара історія про те, що мобільна 5090 – це як десктопна 80, тут приблизно працює. Не усюди, не завжди, але принаймні в блендері це дійсно так. Результати цього ноутбуку чітко відповідають десктопній 5080. В іграх, звісно ж, все дещо простіше, тут і споживання вдвічі менше, але для свого дисплею FPS в іграх на ультраналаштуваннях тут буде просто за очі. Всі результати, що я вам зараз демонструю, це продуктивний режим, штатний розгін відеокарти, максимальні налаштування графіки в іграх, DLSS на якість, frame gain, якщо він є, на 3х, що я вважаю оптимальним значенням між якістю та продуктивністю. І в тестах 3D Mark майже кожен тест отримав позначку Excellent і є вищим за середній показник мобільної 5090, що також дуже приємний показник. Ну і звісно ж тут є Mux, Optimus та Advanced Optimus, тож ви можете як на постійне використання увімкнути дискретну графіку в обхід вбудованої, або ж ноутбук автоматично буде вмикати її тоді, коли почнеться серйозне графічне навантаження. Зважаючи на усе вище сказане, тут має бути і відповідний блок живлення. Якщо на ринку нині для подібних конфігурацій 380 Вт вже стандарт, Lenovo вирішили зробити ще трошки більше, тож тут в комплекті блок живлення на усі 400 Вт вагою 1,2 кг. Саме тому на початку я казав, що з собою в кафе ви його навряд чи будете носити, бо загалом це 4 кг. Хіба що якщо ви візьмете Power Delivery зарядний пристрій Вт на 100 чи 140, там і розміри, і вага дуже приємні. І тепер ми переходимо до одного великого але, точніше до двох з половиною.
Перше, але це температури та охолодження. Повертаючись на декілька хвилин назад, процесор тут просто скажений, і тримати 4 ГГц на усіх потужних та 3,7 на ефективних ядрах – це виклик. Саме тому ми бачимо в стрес-тесті температури під 105 градусів. Точніше, не більше 105, адже це, згідно з сайтом Intel, максимально дозволена температура. Так, з одного боку бачити такі цифри трохи дико, з іншого, сама Intel ось фактично дозволяє такі цифри. Я не впевнений, що можна досягти таких показників з меншими температурами в такому форм-факторі 16-дюймового ноутбуку. Проте, щодо нього в мене є ще одна ремарка – сама система охолодження. У мене є непереборне відчуття, що ось цих отворів, ось цих, тут просто замало для забору повітря. Усі тести традиційно я роблю на припіднятому ноутбуці, і, як ви бачите, температури тут не маленькі. Проте знову обмовлюсь, що вони дозволені Intel, і тротлінгу фактично немає. Проте, якщо поставити ноутбук на поверхню, товщини ось цих ніжок навряд чи буде достатньо для того, щоб ефективно забирати повітря, особливо якщо ви поставите його на якусь ігрову поверхню, а не на гладкий стіл. На моїй пам'яті був один ноутбук іншого виробника, якому я давав те ж саме зауваження – замалі отвори і замала їхня кількість. Виробник тоді прислухався, і у рефреші цього ноутбуку вони просто взяли, збільшили кількість цих отворів, і ноутбук дійсно задихав на повні груди. Як на мене, тут така історія також позитивно повпливала б на охолодження. При усьому цьому варто відмітити, що до температури відеокарти чи її охолодження у мене взагалі питань немає, там усе красиво навіть при 175 ватах та 100% навантаженні. В той же час ми говоримо про продуктивний режим, який, власне, самою своєю назвою говорить нам про те, що він буде працювати на максимум своїх можливостей, тобто просто витискати з цього ноутбуку все. Тож загалом воно все й логічно виходить. Друге, але це режими роботи. Традиційно їх три автоматичних та один користувацький. І як я й казав раніше, усі наведені раніше тести були проведені в продуктивному, тобто максимальному автоматичному режимі продуктивності. Як правило, в усіх оглядах ноутбуків я кажу про те, що перехід до середнього режиму роботи відніме десь 10-15% продуктивності, а шум вентиляторів знизиться до більш-менш адекватного. Ну бо на максимальному рівні продуктивності абсолютно кожен ноутбук кричить як скажений, і люди поряд з вами не будуть цього терпіти. Та й ви будете змушені грати чи працювати виключно в навушниках. У випадку Lenovo Legion Pro 7 ось цей gap між режимами, тобто різниця між ними, видається мені доволі дивною з усіх боків. Під час стрес-тесту споживання стабілізується на 95 ватах, а частоти на позначці десь 3,3 ГГц. Ми ж з вами чудово розуміємо, що це прямо пропорційно вплине на результат в іграх, еге ж? Якщо на продуктивному режимі в Cyberpunk з налаштуваннями RT Overdrive ми бачимо більше 140 кадрів, то в нормальному режимі це щось біля 100 кадрів. Так само в Call of Duty 217 кадрів на ультра в продуктивному режимі і 168 в збалансованому. Далі я буду просто показувати на екрані порівняння двох режимів продуктивності, і ви Я підпишу деяке, і ви побачитимете цю різницю й далі. Цікаво все це ще й тим, що в цьому режимі роботи ноутбук майже не вмикає систему охолодження на серйозні оберти, і її гучність знаходиться десь на рівні 38, може 40 дБ. А це рівень тихого режиму в ноутбуках загалом. І у мене складається враження, що нова величезна випарна камера, ось тут, через яку і прибрали роз'їми з задньої панелі, дуже непогано справляється зі своєю задачею. Проте знову ж, як на мене, було б логічніше зупинятись не на 95, а нехай на 120 ватах для процесору. Так, вентилятори крутились би більше, звук був би гучнішим, проте й різниця в продуктивності була б меншою. І я хочу сподіватися, що Lenovo в майбутніх оновленнях все ж чи виправлять, чи додадуть четверту опцію на кшталт тихий баланс, продуктивний і турбо. І це якщо мова йде про центральний процесор. В балансі обмежується і відеокарта, і з 175 Вт ми отримуємо 100. Погодьтесь, також доволі велике зарізання. В перехресному ж споживанні в продуктивному режимі ноутбук здатен видавати десь 200 Вт, тобто 65 на процесор та 175 на відеокарту, а в ось цьому збалансованому 145, з яких 55 йде на процесор і усього 90 на відеокарту. Ну, мова йде про PL2, тобто постійне навантаження. Стрибки споживання там, звісно ж, можуть бути набагато більшими, це нормально. Взагалі, для цього Legion Pro 7 має окремий AI-модуль, який відповідає за керування цим перехресним споживанням, і за потреби він може дати відеокарті більше, ніж потрібно, чи навпаки, якщо ви граєте в якусь процесорозалежну гру, то він буде давати більше процесору. Проте, незважаючи на все те, що я сказав раніше, є вихід із цієї ситуації. Насправді ж режимів роботи 4, а не 3. І, грубо кажучи, ніхто не заважає вам взяти користувацький режим і налаштувати його під себе таким чином, щоб він якраз і закривав оцю різницю між режимами. Тобто можна самостійно зробити собі дещо середнє між балансом і продуктивним режимом, або ж в користувацькому просто можна взяти і обмежити температуру, наприклад, до 100 градусів і дати ще більше потужності. Тож варіантів для кастомізації тут більш ніж достатньо. Ну і третє, але яке взагалі не критичне, це софт. Традиційно увесь геймерський софт скрізь і усюди якийсь не такий, і я не можу сказати, що Vantage був кращим чи гіршим за конкурентів, проте логіка його роботи для мене досі є загадкою. Загалом налаштування ноутбуку рознесені по двом різним програмам. Частина знаходиться в Legion Space, друга частина в Vantage. Що саме заважає зробити все це в одному місці, я не знаю. Навіщо мені поряд з режимом продуктивності якийсь власний магазин з іграми та пропозиціями, також гадки не маю. До речі, було б цікаво дізнатись, чи існують у світі люди, які купують ігри не в Steam, GOG чи Epic Games, а от саме в таких вбудованих виробником магазинах. Сподіваюсь, що я доживу до того часу, коли увесь софт буде в одному місці. Наступне — автономність. Legion Pro 7 – це рекордсмен з ємності батареї на ринку, адже тут встановлено просто скажену та шалену батарею 99 Вт години. Проте це не то, щоб дуже сильно йому допомогло в автономності. В середньому це десь 3,5 години роботи від одного заряду, причому байдуже це серфінг інтернету чи перегляд відео.
Я грішу на процесор, який занадто активно підвищує частоти ефективних ядер, ну або їх просто забагато і через те він споживає забагато енергії. Наостанок у нас залишився звук та камера. Звук в цьому ноутбуці забезпечують 4 динаміки, два з яких низькочастотні і два ось тут високочастотні. Звук приємний, доволі гучний, а софт від Nahimic дозволяє покращити його ще більше, як на динаміках, так і в навушниках. А камера, вона тут є, інколи може вам знадобитись для якогось зідзвону, але не більше. Windows Hello не підтримує. То що ж у висновку можна сказати про Lenovo Legion Pro 7 10-го покоління? Безумовно, це один з найпотужніших ноутбуків сьогодення. Нове шасі, скажене RGB, просто ідеальний дисплей та велика батарея. І за бажання можна дійсно зробити його ще більш оптимізованим для того, щоб задовільнити і закрити абсолютно усі свої потреби. Ну а що ви думаєте про цей ноутбук, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.